В біблійній історії є два царства – земля, де живемо ми, і небо, де живе Бог.
І ми говорили про духовних істот, елохімів, божественну раду, ангелів і херувимів, сатану і демонів. І останній персонаж, на якому ми хочемо зосередитися, це людство.
Отже, люди не духовні істоти. В Бутті 1 і 2 вони зроблені з землі, як тварини.
Але зверніть увагу, що Бог закликає людей стати чимось більшим. Він підносить їх, щоб вони жили і правили в Едемі, місці, де небо і земля є одним цілим. І їх запрошують їсти з дерева життя.
Отже, що означає їсти з дерева життя?
Це образ прийняття вічного життя самого Бога в собі. Мова йде про абсолютно новий вид існування.
Зачекайте, фізичні істоти живуть вічно? Як це взагалі можливо?
Так чи інакше, участь у житті Бога трансформує наші тіла так, що ми можемо жити на небі та на землі водночас. А ще воно трансформує нашу уяву, щоб ми вчилися керувати світом як Бог, силою любові.
Це дивовижне покликання, але людство швидко обдурене духовним бунтарем.
Так, він бреше людям, кажучи, що вони можуть правити і отримати вічне життя на власних умовах. І Бог вигнав їх усіх із саду.
Їх відрізано від джерела істинного життя. Зло і смерть тепер мають владу над нами, і ми живемо у світі страху, самозбереження і насильства.
Але Бог обіцяє, що одного дня прийде людина, яка переможе зло і смерть у самому їхньому корені й наново об'єднає небо і землю. І ця обітниця сповнюється в Ісусі.
Так, коли ми знайомимося з Ісусом, Він людина, але Він також є чимось набагато більшим.
А вже ж, нам кажуть, що в Ісусі Бог і людство стали одним цілим, щоб Він міг повернути решту людства до їх втраченого покликання.
І та сама лукава духовна істота випробовувала Ісуса не в саду, а в пустелі.
Так, вона говорить Ісусу ту саму брехню. Ти можеш правити цілим світом, коли приймеш мою владу і згодишся поступати згідно з моєю волею.
Але Ісус знав, що ця брехня веде до смерті, тому Він відкинув її та переміг духовну силу зла.
І тоді Ісус почав проголошувати, що Боже небесне правління приходить через нього сюди, на землю. І він ходив, протистоячи силі смерті своїми зціленнями та вигнаннями нечистих сил.
Ісус відкривав шлях до вічного життя, до царювання з Богом і до створення нового людства.
Так, а він також протистояв нашим уявленням, навчаючи, як продажні духовні сили поневолюють своєю брехнею цілі спільноти.
Брехня на кшталт, що моє плем'я краще за ваше.
Але Ісус сказав, що кожна людина – образ Божий.
Або брехня, що влада приходить через силу.
У той час, як Ісус навчав, що справжня влада вимагає жертовності та щедрості.
Або брехня, що мир приходить через насильство.
А Він сказав, що справжній мир приходить через самовіддану любов.
Це новий вид людяності.
Так, людство трансформоване Божим життям і його любов'ю.
І Ісус не просто говорив про ці ідеали, Він жив ними.
Саме так. Він приніс небесне царство Бога в Єрусалим, щоб протистояти силам та владам. Власне, за це його і заарештували.
Що ж, можливо, шлях Ісуса не здатен перемогти зло.
Але, на погляд Ісуса, його майбутня смерть насправді була битвою.
Битвою?
Так, не проти людей, а проти справжнього ворога, духовних сил, які поневолюють нас своєю брехнею. Ісус віддав своє життя і дозволив злу зробити найгірше. Але Божа любов має силу створювати життя навіть зі смерті. Так і сталося, коли Ісус воскрес із мертвих.
А воскреслий Ісус – це людина, але людина нового виду.
Саме так. Коли послідовники Ісуса зустріли Його воскреслим з мертвих, Він мав оновлене тіло, яке могло жити на небі й на землі водночас. Він як нова категорія людей, яка може жити й правити з Богом вічно.
Ісус – це нове людство, яким ми покликані стати.
Так, Він сказав, що вся влада на небі та на землі належить Йому, а потім Він послав своїх послідовників сповістити, що Його вічне життя доступне нам вже зараз у сьогоденні.
Чи можемо ми вже зараз відчути вічне життя?
Ісус сказав, що вічне життя – це пізнання цього Бога любові, яке змінює наш розум і змінює нас любити Бога і свого ближнього. І ми віримо, що навіть якщо ми помремо, Божа любов трансформує наші тіла і воскресить нас у нове творіння.
Так і закінчується історія Біблії.
А вже ж, кінець – це новий початок з Ісусом і новим людством, які разом панують на об'єднаних небі й землі.